Дітки, доброго ранку! А у нас сьогодні з вами заняття розвиток мовлення та ознайомлення із соціумом. І тема нашого заняття «Нам усміхаються квіти». Ми сьогодні з вами побалакаємо про розмаїття весняних квітів. Дітки, коли вже починає гріти сонечко на вулиці, все починає цвісти і розцвітати, а особливо квітки. Дітки, а давайте ми з вами згадаємо, які найперші квітки зацвітають весною і якою красою та пахощами володіють ці квіти. Дітки, давайте ми ці квітки назвемо. Одні з найперших – це тюльпани. Потім розцвітають нарциси. Також з'являються гіацинти. І дуже гарні квітки – це шафран та дуже схожі крокуси. Маленькі та тендітні – це фіалки. Дітки, а тепер я вам розповім про кожну квіточку, які тільки що я вам назвала. І ми подивимося на красу і розмаїття цих чудових квітів. А ми з вами знаємо, що квітки дуже гарні, красиві і дуже гарно пахнуть. І надають нам чудового настрою, теплого та весняного і духмяного. Дітки, про першу квітку, яку я розповім, це в нас буде тюльпан. Тюльпан – чудова весняна квітка. У неї гнучке стебло та видовжений лист. Квітка рослини складається з 5 ніжних великих пелюсток, які бувають різних кольорів. Тюльпан не лише красива рослина, а й пахуча. Її аромат приваблює своєю свіжістю та приємністю. Квітку цінують та люблять люди по всьому світу. Дітки, а тепер я вам розповім про наступну квітку. Вона називається гіацинт. Гіацинти – одна з найбільш ранніх весняних квітів.
Батьківщиною гіацинтів є Ближній Схід, Південна Африка та Середземномор'я. Це багаторічна цибулинна рослина. Корінь цибулина, з якої виростають соковиті листя довгастої форми, прикрашений пишними суцвіттями, що складаються з безліч квіток різного кольору. Дітки, а зараз я вам ще розповім про одну квітку, яка називається нарцис. Нарцис є багаторічною цибульковою рослиною. Має листя, що мають лінійну форму зеленого кольору. Цвіте нарцис крупними квітами. Квіти мають дуже сильний аромат. Вони можуть бути простими або махровими. Період цвітіння нарциса – травень, червень. У нарциса дуже багато видів. Дітки, а зараз ми ще пригадаємо одну квітку. Вона називається незабудка. Незабудка – невелика трав'яниста рослина. В народі ця квітка також має назву «Не забудь мене», «Павині вічка» та інше. Незабудки – це переважно невеликі однорічні та багаторічні трав'янисті рослини. Квіти незабудки дрібні. Вони мають переважно блакитний колір. Але можна також побачити рожевого та білого кольору квіти. Квітнуть вони з травня до середини червня. Незабудка також має плоди. Це дрібні трикутно-овальні горішки, блискучі та гладкі. Дітки, ось ми з вами познайомились, а деякі пригадали квітки. Дітки, попереду ще буде весна і будуть ще тепліші дні, і буде ще розцвітати дуже багато гарних квіток. Молодці, дітки! Дякую за увагу! До нових зустрічей і гарного всім дня!